Вас вітає Міністерство юстиції України. Мін'юстом для полегшення здійснення пошуку відомостей з Єдиного державного реєстру розроблено покрокову відеоінструкцію щодо здійснення такого пошуку. Сьогодні ознайомимося з процедурою безоплатного пошуку відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі за допомогою порталу електронних сервісів. На порталі обираємо безкоштовний запит. Отримати відомості про фізичну особу-підприємця можна за такими ідентифікаторами, як прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, паспортні дані. Про юридичну особу за повним або скороченим найменуванням, ідентифікаційним кодом в Єдиному державному реєстрі підприємств і організацій України. Про відокремлений підрозділ за повним найменуванням або ідентифікаційним кодом. Сьогодні пропонуємо переглянути безкоштовні відомості з Єдиного державного реєстру на прикладі Мін'юсту. Здійснюємо пошук за ідентифікаційним кодом юридичної особи та у доступне поле вводимо відповідний код, натискаємо на поле «Шукати». Для отримання відповідних відомостей необхідна обов'язкова ідентифікація особи, яка бажає отримати такі відомості, за допомогою засобів електронної ідентифікації із середнім або високим рівнем довіри. Обираємо розташування особистого ключа, вводимо необхідні відомості, виконуємо ідентифікацію. Натиснувши «Детальніше», переглядаємо запитувані нами відомості. Вони доступні для завантаження та друку.